Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Освячую. Спаси.
Ваше святосте, діти нашого центру приготували вам подарунок різдвяний. Наближається Різдво і
Такий е, волонтери з дітками нашої дитячої школи зробили для вас подаруночок своїми руками. Збирали в нашому дитячому таборі шишечки, фарбували, шили іграшки, змонтували і хочуть вам передавати, щоб він прикрашав вашу оселю і додавав різдвяного настрою і пам'ять про нас, Полтаву.
Дякую.